Привіт! Мене звати Бандрівська Діана, мені дванадцять років. Я живу в місті Червоноград Львівської області. Я весела та щаслива людина. Я вільно розмовляю українською мовою, а також граю на музичному інструменті бандура і ходжу на танці вже два роки. Я вивчаю англійську та польську мову. Я мрію побувати в таких країнах, як Америка, Італія, Швейцарія. Я побувала у Хорватії, в декілька куточках України. Я вмію плавати, а також я люблю кататися на ро- на роликах і на самокаті. Я люблю малювати і люблю коней. Я мрію стати вершником верхової їзди. Я мрію стати знаменитою моделлю, яка буде рекламувати відомі бренди та косметику. Всім дякую за увагу. До зустрічі на зйомках.